Ось така погрузочка. Ззаді зичить метр. Т-16, китайчик і МТЗ. МТЗ їде на реставрацію. Т-16 і ДВшка їде до клієнта. Ось так прив'язали трапи. Напишіть в коментарях, чи це все доїде. Без проблем. Я думаю, що мало би доїхати легенько. Платформа має 7,5 метра. 7,5 і ззаді додали метр трапами.